Ну що, тепер прийшов час розказувати про мої факапи. Ну, розказувати про помилки в документації, я думаю, це просто дрібниці. Треба переходити до чогось серйознішого. Ну і вперше, коли мені довірили палату і попросили записати просто КТГ, правильно, я переплутала датчики. Ні, не те, що я раніше не записувала його взагалі. Записувала, і все було добре. Я спочатку думала, що я просто не подружилася з самим апаратом, бо я з ним працювала вперше. Але виявилося, що то я довбень. І на цьому ще не все, тому що наступне, що мене попросили, просто поміняти баночку з фізіологічним розчином. Ну хто ж знав, що в нових баночках, з якими я ніколи не стикалася, все так просто. Тому що я спочатку дивлюся на ті пиптики, витягнула, дивлюся, якась пластмасова кришечка, ну я давай її відкривати, в мене нічого не виходить. На щастя, тут приходить акушерка, і знаєте, що вона зробила? Вона просто втикнула в ті пиптики і все. Єдине, що в мене промайнуло в голові, а що, так можна було? Наступним етапом після пологів треба було помитися і одягнути рукавички. Ну, так як я морально на це була не настроєна, тому що я не думала, що мені довірять це зробити сьогодні, бо раніше я дивилася на це, як роблять старші інтерни, і я не зметикувала, як це зробити зразу. Перше, що мені треба було, просто зняти годинник. І що ви думаєте? Правильно, на останній дірочці у мене все зависло, і я стою отакими руками і його далі знімаю. Потім треба помити руки. Так, я вже здала цю техніку миття рук, і все було прекрасно. Але в момент паніки я допустила елементарну помилку. І якби в мене був екзамен, мені поставили б 2, вигнали б з кабінету. Тому що я натискала на важіль мила не ліктем, не зап'ястям, а цією ладоню, якою я тільки що мила. Боже, а як вперше я шила і зав'язувала вузли, то треба було бачити мої руки. Тому що спочатку я тримала інструменти, натягувала, а там треба фіксація теж, зусилля прикладати. Ну, враховуючи те, що я дуже маленька, і зусилля мені треба було прикладати добре. І вперше, коли я взяла голкотримач в руки, в мене руки отак просто трусились. От реально, так і трусились. І спочатку в мене вийшло зарядити в голку кетгут, але наступного разу, коли мені довелося це зробити, мій мозок просто стер ці знання. Угу. І в мене не вийшло. Дякую сенсеям і дай Боже їм терпінням, тому що дивитися на роботу ось цих рук — це ще те випробування.